Вітаю на каналі. Як ви зрозуміли з обкладинки відео, сьогодні буде йти мова про встановлення топової магнітоли в мій автомобіль. Буду трішки вдосконалювати Toyota, робити її більш сучасною. Що ж я буду встановлювати? А встановлювати буду топову магнітолу фірми Gazer, єдиний постачальник в усій тюнінг-студії України. Це один з найкращих виробників автомагнітол на території України і не тільки. Що ми маємо в комплекті з магнітолою? Давайте розглянемо більш детально. І так, в комплекті ми маємо перехідну рамку. Тут аж відразу конектора для переходу під стандартну проводку на автомобілі. Нічого не ріжемо, не портимо, просто під'єднуємо і підключаємо свою магнітолу. І ось ми маємо саму магнітолу. До речі, мене здивував якість картону, з якої виготовлена і ця коробочка, і ця. Все дуже якісне і міцне. Буду встановлювати Gazer T6009 PRO MAX. Давайте поглянемо, що ми маємо тут. Коробочка наскільки якісна, що там створюється вакуум. І важко дістати. Так, я вже тут трошки роздивлявся, тому воно дещо може бути розпаковане. Тут ми маємо інструкцію і серветку для протирання монітору. Сама магнітола, до неї трішки пізніше повернемося. І тут ми маємо безліч проводів для підключення всього необхідного, що вам потрібно на автомобілі. Значить, GPS-антена, виходи під USB, тут конектора всілякі, камери, мікрофони, сабвуфери, підсилювачі, все є. Також є ось у нас тут виносний модуль для встановлення сім-карти. Далі ще один виносний USB провід. Всілякі конектора ось в комплекті, болтики для прикручення магнітоли до рамки і антена 4G. Так, що ж ми маємо за магнітолу? Давайте поглянемо на нашу чудо-магнітолу. Опа! Маємо ось такий великий дисплей 9 дюймів. От. Ззаді ми маємо ось таку, є вентилятор. Чому стоїть вентилятор, вам пізніше все розповім.
І, як бачимо, безліч роз'ємів для підключення наших всіх проводів. Значить, тут маємо роз'єм для підключення антени для радіо, Wi-Fi антена, роз'єм для GPS, роз'єм для 4G. Тут у нас основний роз'єм для підключення до автомобіля. І сюди ми підключаємо всі оці наші проводки. Значить, буду під'єднувати ось цей провід я. Тут є у нас підвиносник, я казав, сім-карту, і є роз'єм ось оцей для підключення вентилятора. Нам цей роз'єм потрібен. Ну, а сюди ми вернемося пізніше до її функціоналу після встановлення. Ну що ж, друзі, касети більше не потрібні. Сподіваюсь, до цього також більше не повернуся. Будемо розбирати. Для того, щоб розібрати, необхідно спочатку зняти ось цей модуль клімат-контроля. Потім будемо діставати саму магнітолу. В інтернеті трошки підглядав, як це все робиться. Чесно скажу, не люблю розбирати панельки. Ну, сьогодні будемо розбирати. Так. Опа, є. Так, і відразу від'єднуємо роз'єм, щоб нам воно не заважало. Так, далі тут є 1, 2 і два болтики туди далі. Відкручуємо спочатку дальні болтики. Так, і дістаємо. Ось так. Так. Оба, і від'єднали. Тепер дістаємо саму магнітолу. Опа. От така магнітола у нас. Поки ми відкладаємо її на бік. І відкручуємо два болтики, знімаємо бортовичок на бік. Далі мені необхідно ось ці штучки дістати і воздуховоди дістати. Дістаємо. Є лівий, є правий. Є. Все. Ця рамка мені більше не потрібна, тому що в мене є нова під нову магнітолу. І так, перевіряємо розйоми. У мене тут до магнітоли підходить два розйоми всього-навсього. Великий і маленький. Бачимо тут великий. Ідеально. І маленький.
Є. Значить, так як у мене на рулі є кнопки гучності, перемикання каналів, необхідно, щоб був канбустер. Дехто пише, що на Тойотах аналогове підключення і він не потрібен. Ну, в комплекті з магнітолою він був, тому я його поки підключу, ну а далі буде видно, потрібен він чи не потрібен. Для нього тут є ось роз'єм. Є. Все. Це нам не потрібно. Тут у нас аукси, входи. Поки місць не потрібно. Зараз буду займатися встановленням 4G антени. Не 4G антени, а GPS антени. Хочу встановити її сюди. На Toyota ось є заглушки CRC, подушок. Вона по-правильному знімається зверху. Я почав знімати неправильно, надломив. Ну, це мій косяк, потім буду виправляти. Хочу провести отак, сюди і встановити ось тут зверху 4G антенну. GPS антенну. Помиляюсь постійно. А от 4G запихнемо її десь сюди, наверх, ось тут є місце, і хай вона там собі лежить, нікому не буде заважати. Значить, тут маємо ось такий вигляд, і зараз потрібно якось мені протягнути провід. А туди під низ, знайти кудись лазеючку. Так, є наш провід. Провід довгий і вистачить його скрізь і повністю. Тепер необхідно приклеїти антенну і виставити провода. Значить, тут ми маємо 3М скотч двохсторонній, який надійно закріпить вашу антенну, чи нашу антенну, мою антенну, там, де ви маєте її приклеїти. Так. Клеїмось тут, буде добрі. Так, є, приклеїв. Не відірвати, хіба що разом з стеклом. Буде добрий, Максим?
Да.
Так, далі мені потрібно 4G антенну завести. І ось цей провід. Під сім-карту виведу в бардачок і під флешку виведу в бардачок. Роз'єм під флешку також є. Так, бардачок можна ставити на місце. Все є. Далі, коли встановимо магнітолу, будемо ставити, правильніше сказати, будемо проводки всі підганяти. Так. Друзі, якщо ви так само не дуже розумієтеся в підключенні магнітол, то в нас з магнітолою є інструкція, де кожний роз'єм позначений своєю буквою, і в кожному роз'ємі підписаний кожний пін.
За що він відповідає. Отже, тут ви не заплутаєтесь і в усьому вам інструкція допоможе. До речі, в магнітолі ззаді, ось знизу ще є місце під сім-карту. Виносна і одна ось тут. Ну що ж, зараз будемо прикручувати магнітолу на місце. До речі, в перехідній рамці є отвори ось під крутілки. У мене їх немає, не переживайте. Якщо у вас також їх немає, в комплекті з перехідною рамкою є заглушки. Все чітко стає і, як бачите, завод. У фірми Gazer є дуже багато магнітол до різних марок автомобілів, і все стає на місце, як рідна магнітола. Все чітко, без всяких видумок, без всяких слісарних робіт, все підходить як рідне. Так, пробуємо ставити. Славік у нас оператором, допомагає мені.
Да, електрикам більше нічого не остається делать, кроме знімати, бо все підписано, ёлки-палки, да?
Подивіться, як чітко.
Даже моторист може поставити.
Все чітко стає.
Ой, ляпота.
Ляпота, і з цієї сторони ми прикручуємо болтики, в комплекті у нас є. Просто, як Славік каже, електрикам нема роботи. Фірма Gazer творить.
Все, піду дворником. Треба там попідметати десь.
Не знаю, можливо, пізніше.
Мусор повибрати. От гейзери.
Так, прикручуємо. Ну що ж, відповідальний момент. Під'єднуємо всі роз'єми і запускаємо магнітолу. Так. Фух. Переживає Ярик. Так, 4. Не попутати тільки GPS-антенну і 4G. Не путайте. Під'єднали, далі потрібно під'єднати вентилятор. Обов'язково. Знаєте чому? Тому що в магнітолі восьмиядерний процесор. А це вам не шуточки. А це вам не шуточки. Є. Так, друзі. Монтуємо. Ви подивіться, як вона. Опа! Та ти що? Де серветка? Протерти.
Та ти що, красота! Ну що ж, вирішальний момент. Вмикаємо запалення. У нас має запуститися магнітола. Я переживаю. Відразу погляньте, як все швидко відбулося. Як все швидко відбулося. Пін-код 0000. Запам'ятали? Потрібно навчитися користуватись нею. Що ж, друзі, трішки покористувався магнітолою, трошки її вивчив і вже готовий вам про неї розповісти. Що хочу сказати, це найпотужніша автомагнітола, яка є. Це як ваш потужний смартфон, але вмонтований в магнітолу. Процесор на 8 ядер, 6 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ флеш-пам'яті. Це досить, не досить, а дуже багато. Зазвичай вистачає 2 ГБ оперативки там, чи 4, ну а тут у нас цілих 6. Вона просто відчуває, що ви від неї бажаєте. І так, перше, що нас зустрічає, це QLED екран. Показує зображення, як в найкрутіших телевізорах. Навіть в будь-яку погоду, сонячну, в мене стоїть ось яркість на мінімальці, і все прекрасно видно. Давайте спробуємо поставити на максимум. Погляньте. Ну, блін, з усіх кутів у вас однакове зображення. Екран працює чітко, відчуває всі ваші дотики. Так, меню просте, як на вашому телефоні. Нічого складного немає. Якщо ви користувалися смартфоном, ви зможете повністю користуватися цією магнітолою. Значить, підключення до керма на даному автомобілі не потребує канбаса. Це така приставочка. Тут воно здійснюється за допомогою, там ще є один роз'ємчик на три провода. За допомогою нього здійснюється спілкування керма і магнітоли. Давайте подивимося по налаштуванням, що ми маємо. Тут ми маємо мережі, Wi-Fi, можна прослідкувати використання трафіку, про сім-карту, все.
Налаштування дисплея, фоновий малюнок, блокування екрану. Ну, все як в телефоні, все можете ви тут робити. От, використано пам'яті 15 гектар. І ще в мене є ого-го скільки пам'яті. Ну і в мене була підключена флешка. Музика грає з флешки. До музики трішки пізніше. Можна переглянути програми, які у вас встановлені. Все передивитися. Тут налаштувань дуже і дуже багато. Можна налаштувати дану магнітолу індивідуально під свої потреби. До речі, гарантія на дану магнітолу 3 роки. Технічна підтримка 24/7. Саме через це торговій майці Gazer довіряють більшість автоімпортерів та салонів. А також це єдиний постачальник національних торгових мереж. Давайте переглянемо заводські налаштування. Вводимо пароль 168. Цей пароль в багатьох Android-магнітолах, які ставляться в автомобілі. Тут також дуже-дуже багато налаштувань. Ви можете це все налаштувати кожний під себе індивідуально. Просто зробити з вашого автомобіля. Знаєте, ото як є розумний дім, з допомогою цієї магнітоли ви можете зробити розумний автомобіль. Ну і це ж, мабуть, не магнітола, а мультимедійна система. Так. Тут місце знаходження, безпека, мова, налаштування. Ну, блін, все повно-повно налаштувань. Так, тут у нас місце знаходження, мова, налаштування Google, аккаунти, дата, час, спеціальні можливості. Тут, ну, якщо просто буде дуже-дуже довге відео, якщо я буду в кожне налаштування заходити і вам все показувати. До речі, у нас тут 10-й Android стоїть. Так. Що вам ще розповісти за неї? Цікавеньке. У нас є тут CarLink. Це у нас Android Auto. Вмикаємо на телефоні Bluetooth. У нас Gazer. Готово. Підключилися. Можемо тепер з допомогою магнітоли мультимедійної системи, правильніше сказати, телефонувати. От, і якщо ми зайдемо в меню, виберемо CarLink, це в нас Android Auto. Зараз магнітола підключиться до телефону.
І можна сказати, що ваш телефон буде ось тут. Всі програми і додатки, яким ви розрішите керувати магнітолою, вони будуть у вас в магнітолі. От, будь ласка, телефонна книга вся є, контакти ваші з телефона всі будуть тут і до всіх можна телефонувати. Дуже-дуже зручно. Ще мені сподобався тут навігатор. Дуже детальний, чітко працює. Тепер не потрібно мені, коли я буду їхати десь на Київ чи ще куди, Київ я погано знаю, їхати отак з телефоном. Увімкнув і поїхав. І дуже-дуже добре, тому що у нас він показується ось тут. Його з головою вистачить, щоб можна було їхати по цьому невеличкому, цій невеличкій вкладці. Візитна карточка фірми Gazer – це звук. Тут використовується DPS звуковий процесор. А звук, хлопці, дійсно класний. Я чомусь раніше думав, що кращого звуку за штатний бути не може. Але я помилявся. З цією магнітолою я дійсно відчув, що таке звук. В мене там стоїть ще штатний підсилювач, і з ним воно працює досить класно. Зараз я вам вімкну музику, от тільки не зовсім
Гей, музико, на весіллі гарно грай.
не можна, щоб багато грало, тому що будуть авторські права. По музиці, хлопці, тут також я вас здивую. Спочатку я сам здивувався, і зараз здивую вас. Налаштувань тут також дуже багато. Ну, звичайно, як і скрізь є еквалайзер, посилення басу, фейдер, це вибираємо ліво-право. От, що мене тут здивувало, я не знаю, як правильно сказати, є така штука, як тут, як затримки. Наскільки я зрозумів, і як мені об'яснили там певні мої друзі, тут ми виставляємо відстань від динаміків до ваших вух. І з допомогою цих налаштувань ви можете зробити так, що музиканти будуть сидіти у вас на панельці і грати для вас музику. Ну, це досить дуже класно. Мені дуже подобається ця музика в цьому автомобілі. Давайте ми вам включимо Бетховена.
Не знаю, як передає камера звук, ну досить приємно слухати. Хто знає, напишіть в коментарях відносно цих затримок. Ну, ним я так підстроїв собі, що особливо коли слухаю класичну музику, часом люблю послухати Бетховена, там, Моцарта, то таке враження, що оркестр у мене сидить на капоті. Ось тут. Особливо, коли додам трошки гучності. Класно. Досить приємний звук. Почали створювати штатні динаміки та штатний підсилювач цією магнітолою. Набагато краще, ніж зі штатною. Набагато. До речі, по навігатору, можливо, ви замітили, тут є вже встановлений Google навігатор і є Waze. Також є Play Market. Ви можете зайти і накачати сюди всього, що собі бажаєте, як на телефон, так і сюди. Тому що тут у нас, можна сказати, з мультимедійних автосистем у нас тут iPhone. Ще по навігатору хочу сказати, що в мене зараз тут стоїть, як ви побачили, по Google, але ще є по Waze вже встроєна програма. От. Також тут є, якщо ви бачили, Play Market, заходимо, скачуємо собі, що ви собі бажаєте. Якщо цю магнітолу під'єднати по каншині до автомобіля, я в цьому досить не розбираюся крепко, але можна це зробити. Ви зможете управляти на магнітолі навіть клімат-системою. Все є. Ви можете повністю вживити магнітолу в ваш автомобіль. І вона буде одним цілим з вашим автомобілем. Ці магнітоли ідеально суміжні з кожною моделлю автомобіля. Підійде скрізь. При правильному встановленні, правильних налаштуваннях ви зможете змінити свій автомобіль на краще. До речі, нічого вам не сказав за 4G антенну LTE. Що вона дає? Вам дає можливість завжди бути онлайн. Відразу після пуску двигуна у вас запускається навігатор і ви в ефірі.
Тобто в плані тому цих двох режимів, особливо режиму.
Отже, який робимо висновок? Маємо супер сучасну І супершвидку магнітолу, правильніше сказати, мультимедійну систему. Компанія Gazer має найбільший асортимент моделей автомагнітол, щоб задовольнити потреби любого автовласника, щоб кожний автовласник міг під себе вибрати ту магнітолу, яка йому подобається. Ну що ж, від себе додам свої враження. Приємні враження. Поки ми ще її вивчаю, не зовсім вивчив. Насолоджуюся звуком, так як я сам, якщо ви не знаєте, музикант, вчився в музичній школі 5 років, і для мене музика — це трошки частинка життя. Отже, приємно вражений функціоналом даної магнітоли. Хоча в мене немає ще задньої камери, там передньої, сподіваюсь, пізніше буде, і я на повну відкрию її можливості. Наразі користуюсь тим, що є. Дуже радує, що є навігатор, який працює чітко. Тепер не потрібно мені тримати телефона. Це все дуже полегшує. Все тепер це є в мене в автомобілі. Ніяких Bluetooth цих модемів, нічого. Все тут, все чітко грає. Дуже класна музика. От. А хто бажає собі замовити ось таку мультимедійну систему фірми Gazer, переходьте за посиланням в описі під відео. Вибирайте, замовляйте та насолоджуйтесь якістю магнітол фірми Gazer. Я покамість вражений. Вже я трішки одійшов, а відразу, як я почув ці перші ноти, шкода, що з собою не було камери. Блін, знаєте, а то як перше відчуття від почутої музики. Блін, класно було. Ну і зараз класно, але вже трішки звик до цього звуку. Просто в порівнянні зі штатною, то різниця дуже-дуже велика. Ви собі замовте, встановіть в автомобіль, і ви це відчуєте. Ваші вуха це відчують. Наразі вам дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Всім пока, удачі, слава Україні!